Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі вже будемо спілкуватися про те, що відбувається в оборонній, бачите, хочеться сказати, оборонній е, сфері Російської Федерації, але, очевидно, ці словосполучення є недоречними. Але про те, як наші сили оборони знищують е, і технічні е, можливості країни-агресора, про все це піде мова далі. З нами на зв'язку вже є Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хотіла би на початок запитати вас про ті повідомлення, які сьогодні надійшли, е, і стосуються вони ударів безпілотників по території Росії. Йдеться про те, що по стоянці російських вертольотів в Сочі е, відбулися атаки, і наша розвідка підтверджує причетність, е, власне, до цих подій. І також у Смоленську безпілотник атакував авіазавод, який входить до корпорації «Тактичне ракетне озброєння». Скажіть, будь ласка, чи могли би ви кілька слів, зокрема, ось про це останнє підприємство сказати, тому що мені видається, це такі дуже правильні кроки, зважаючи на те, що для нас є найбільш небезпечним, якщо говорити про російську цю військову машину.
Абсолютно вірно. Тобто військові аеродроми, військові заводи, будь-які елементи військової інфраструктури, які забезпечують і діяльність Збройних сил, і, звісно, діяльність воєнно-промислового комплексу Росії, мають знищуватися. І це є першочерговими цілями для наших сил, сил оборони. І, звісно, що українська розвідка їх виявляє і потім передає вже силам, які здійснюють ураження. Тобто тут немає нічого якогось незвичного, особливого. Тобто йде планомірна робота знищенню російської військової інфраструктури, в тому числі, звісно, і на території Росії, не тільки на окупованих територіях, про що постійно йдуть дискусії серед наших західних партнерів, але у нас жодних сумнівів не може бути, тому що, ну, наприклад, якщо ми розглянемо операцію з деокупації Донбасу, то без знищення військової інфраструктури на території Російської Федерації у нас не вийде деокупувати Донбас. З Кримом трошки інша ситуація. Тут ми зможемо цей театр воєнних дій заблокувати, створити там умови для блокади і логістичної, і з точки зору поставок озброєнь та військової техніки, і взагалі діяльності Збройних сил Росії в цьому районі, і оскільки ми знищимо значну частину Чорноморського флоту, авіації, П П О і, і так далі, тому з Кримом там буде інша історія. А от з, з Донбасом, оскільки є пряме прилягання до російської території, ну вибачте, тут нашим західним партнерам а, треба буде визнати, що без ударів на глибину, скажімо так, до трьохсот кілометрів по території Росії. Тобто це фактично фронтова глибина, забезпечення логістикою, командні пункти і так далі мають знищуватися, авіація і так далі. Тому що в іншому випадку ми просто будемо займатися тим, що ми на території України будемо воювати з Росією, а вони будуть створювати свої об'єкти на території Росії і безкінечно їх посилювати і таким чином утримувати угруповання на окупованій українській території. Тому удари по російській території тут, окрім психологічного суто аспекту, тому що, ну, звісно, це приємно, що йдуть удари по російським військовим об'єктам, але є абсолютно практична практична мета, практичне значення цих ударів, оскільки це створює умови для деокупації території України.
До речі, є певні зрушення. Я знаю, що ви спілкуєтеся на різних платформах з представниками оборонного сектору різних країн і країн-членів Альянсу. Чи є в них зрушення в розумінні цього питання, про яке ви говорите, що ці атаки мають продовжуватися, що вони мають бути різноплановими і що у нас повинне бути озброєння, яке нам дозволяє це робити ефективніше, масштабніше?
Ну, насправді тут представники оборонних компаній, вони виробляють зброю, вони не проти того, щоб ця зброя застосовувалася максимально ефективно, але, звісно, що рішення стосовно можливості використання цієї зброї по російській території, звісно, надають не виробники, а політики. А політики завжди вони орієнтуються на настрої в своєму суспільстві, на електоральний рейтинг і на перспективи бути обраними. Оскільки зараз дійсно в Європі наростають такі настрої популістські, йде гра на таких настроях, чому ми маємо допомагати Україні, чому ми маємо допомагати її зброєю, чому ми маємо влазити в цю війну, ескалація у нас і так через те, що ми припинили поставки російського газу, ціни на все зростають, скоро зима і так далі. Тобто це для політиків складне питання, тому вони поки що все ж таки е, намагаються вмовити Україну в тому, що
Трохи зникає зв'язок, сподіваюсь, зараз повернеться.
так, західну зброю використовувати все ж таки е, в, на окупованих територіях по військово, по російським, російським військам, військовим об'єктам на території України окупованій, а от по російській території це вже можна використовувати українську зброю.
Так.
В принципі, ідея непогана, тим більше, що зараз тенденція така, що українська, українські оборонні компанії будуть все більше і більше виготовляти самостійно або спільно з західними партнерами, а це означає, що українська оборонна промисловість буде все більше і більше мати змоги виготовляти високотехнологічні зразки, які, ну, в тому числі ракетної техніки, У нас є досить непоганий потенціал, який треба просто реалізувати, масштабувати, скажімо так. І при цьому масштабуванні, звісно, це буде вже українські вироби, хоча там може бути, наприклад, і західні компоненти, системи, але це будуть українські вироби, які можна, звісно, використовувати по Росії, по російській території на будь-яку глибину без жодних обмежень. І тут вже західні політики просто знімуть з себе відповідальність, вони це питання взагалі можуть не обговорювати, вони скажуть, ну, якісь наші виробники.
Наша совість чиста. Так.
Так, наші виробники роблять щось разом з українцями, ми за це не відповідаємо.
Е. Ми, до речі, про цю співпрацю, яка, мені видається, дуже важливим таким етапом загалом в нашій обороні і в наших наступальних діях, поговоримо обов'язково, але я ще хочу запитати, поки ми якраз говоримо про удари по Російській Федерації, мені здається, звісно, що найбільш небезпечними для нас залишаються якраз ракетні атаки Російської Федерації, і аби мінімізувати спроможності ворога в цьому, ми робимо все від себе залежне. І якраз хотіла у вас запитати, різні були думки, тривалий час тому почали з'являтися коментарі і від нашої розвідки, і від голови ер ен бе о пана Данілова, і західні медіа писали про те, так нарощують Російська Федерація ракети різно, різного типу на осінньо-зимовий період чи ні, тому що, мовляв, а ось давайте подивимось на Ірану, в якого вони хочуть закуповувати, можливо, це нам сигналізує, що не такі вже й потужності у Росії, як ми собі думаємо. Що скажете про те, які спроможності, або принаймні що відомо про ці спроможності Р Ф накопичувати, виробляти саме ракети?
Ну, можна так сказати, що росіянам не вдалося радикально наростити виробництво ракет. Тобто, якщо ми говорили, що, ну, скажімо так, сто ракет вони могли на місяць виробляти, зараз я не думаю, що вони набагато більше, тобто вони не п'ятсот і не тисячу виробляють, приблизно в тих же самих масштабах, бо якщо б вони могли зараз виробляти тисячу ракет на місяць, то, очевидно, вони б більше використовували ракет, а не шахедів. Зараз ми бачимо, що вони а, в основному атакують Україну шахедами, а, а ракети, очевидно, концентрують. Звісно, для, для, для того, щоб мати більше ракет, більшу кількість для нанесення більш масованих ударів, вже коли почнеться опалювальний період, період для нанесення ударів по на нашій, на нашій системі електрозабезпечення і теплозабезпечення. Тому я думаю, що от те, що вони концентрують ці ракети, те, що вони не використовують масово ці ракети, можна сказати, що, очевидно, у них недостатньо цих ракет для того, щоб, ну, наприклад, кожного дня завдавати ракетні удари. Вони зараз більше використовують шахеди. Це теж неприємно, це теж означає, що їм вдається нарощувати виробництво шахедів. Крім того, ці шахеди стають більш досконалими. Очевидно, що Росія починає впроваджувати якісь свої здобутки. Ну, наприклад, вони ставлять туди ГЛОНАСС, тобто це російський аналог джі пі ес. Вони намагаються встановлювати більш захищені, скажімо так, системи наведення. Вони намагаються використовувати композитні матеріали для того, щоб зменшити помітність в радіоспектрі цих шахедів. Але з ракетами така ситуація. Тому вони для того і ведуть переговори з Іраном, для того, щоб мати більше ракет, особливо балістичних. Бо балістичні ракети – це завжди проблема для П П О, про особливо в умовах, коли не вся територія, на жаль, ще покрита тими ж самими Петріотами і САМТі, тобто системами надсучасними, які якраз можуть гарантовано збивати балістичні цілі. Тому що радянське П П О не може працювати по балістиці.
Отже, закупівлі у Ірану є дані, що десь з вісімнадцятого жовтня будуть розв'язані руки у Тегерану, адже тоді завершиться дія резолюції Радбезу ООН, яка якраз забороняла подібні контракти для Ірану. Про яку номенклатуру йде мова і які об'єми, пане Михайле, тому що називають там деякі та якраз типи ракет, про яку кількість та і може йти мова?
Ну, тут я хотів би відразу сказати таку маленьку ремарку стосовно ролі ООН. Це просто маячня. Тобто країна, яка відкрито підтримує агресора, причому все, всі країни, здається, можуть легко запевнитися в тому, що шахеди іранського виробництва, компоненти іранського виробництва, навіть якщо там якась кількість вже і почала збиратися в Росії, це іранська розробка, іранського виробництва безпілотники камікадзе, які наносять величезну шкоду Україні, це є інструментом агресії.
Угу.
І тут ООН не може продовжити ембарго на передачу ракетних технологій. І це відкриває руки, до речі, не тільки Ірану, це відкриває руки і Росії, яка може тепер передавати і отримувати технології. Тобто буде здійснено легальний обмін ракетними технологіями між, між двома країнами, Росією і країнами-паріями, до речі, Росією і Іраном, і ООН це буде схвалювати насправді. Ну, тут можна пояснити тим, що Росія, мабуть, буде проти продовження цього ембарго. Тобто вона, звісно, як країна-агресор, який з цього має велику вигоду, звісно, буде проти такого ембарго. І це ще раз доводить, що ООН зараз це абсолютно неефективна організація, яка має бути реформована. Не має бути жодного права вето у жодної країни зараз, тому що оці права вето це були надані країнам-переможцям у Другій світовій війні. Яке відношення путінська Росія має до перемож... до Радянського Союзу, який переміг у Другій світовій війні? Вже все давно змінилося. Росія вже абсолютно не відповідає ні значенню, ні своїй ролі, ні абсолютно жодним чином. І тому цей прецедент – це ще одне Ще один доказ того, що ООН треба міняти негайно. Це не Рада безпеки, це Рада небезпеки, тому що зараз саме через Раду цієї безпеки, як вони називають, Росія протягує рішення, які тепер Іран може спокійно передавати ракетні технології, поставляти ракети е, країні-агресору. Це ну просто маячня. А стосовно обсягів, е, знову ж таки, на жаль, у Росії є багато грошей. грошей. Е, на жаль, санкції, які е, е, працюють, не, не можу сказати, що вони не працюють, тому що обсяги все ж таки за нафту і газ вони падають, але о, о, насправді Росії вдається обходити і ті обмеження, які встановили країни Європейського Союзу, країни Заходу на російську нафту. І крім того, ситуація виглядає так, що ціни на нафту будуть зростати. Тобто ринок грає на руку зараз Росії, скоро нафта буде сто доларів, і, і через оці сірі чорні схеми Росія спокійно буде отримувати величезні гроші, можливо, навіть більші, ніж до двадцять другого року. І це парадокс тієї ситуації, коли Росія, країна-агресор, мало того, що ембарго знімає, ще й гроші заробляє, а коли вона має гроші, то питання обсягів, скільки Іран може виробити, це лише питання, скільки Росія може інвестувати, фактично так можна і сказати, інвестувати в розвиток виробництва тих же балістичних іранських ракет, які в Ірані можуть вироблятися, наприклад, зараз десятками, а при російських інвестиціях, де ще й Росія може свої технології передати Ірану, масштабувати до сотень тисяч. Хто від цього виграє, не знаю. Насправді, якщо ми згадаємо ще трошки пару слів про історію, президент Обама, в якого президент Байден був віце-президентом, колись в дві тисячі восьмому, десятому, дванадцятому роках реалізовували програму систем протиракетної оборони в Європі. І зараз, мабуть, мало хто пам'ятає, ця програма була якраз проти Ірану. Це Росія тоді ще була союзником Сполучених Штатів, хоча ми тоді крутили у них у виска і казали, що ви займаєтесь зараз просто ідіотськими справами насправді. Тому що Росію тоді навіть запрошували в так звані Missile Defense Fusion Center в Брюссель, Вашингтон. Вони хотіли запрошувати росіян, щоб вони сиділи там і чергували разом з американцями і натівцями. На щастя, цього не сталося. Але суть в тому, що тоді про
Знову трохи переривається зв'язок.
ракет, так, от проти Ірану якраз система протиракетної оборони створилася, але тоді у Ірана було дуже мало ракет, вони були... Зараз ракет у Ірана буде багато. І ці ракети можуть долітати, в тому числі по країнам НАТО.
Це, до речі, мені здається, те, про що ми мусимо просто, знаєте, кричати на всіх майданчиках.
І, і так, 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 так.
Пане Михайле, трохи переривався зв'язок, тому взяла слово. А мені здається, оця теза про те, що ці іранські ракети можуть долітати до країн НАТО, це те, про що ми маємо просто кричати на всіх майданчиках і говорити, що нам треба, а, системи П П О і ПРО, але не лише, і що треба, власне, робити все, аби тиснути. А мені здається, що НАТО просто поки розводить руками якраз от в цьому питанні співпраці Ірану і Росії.
Абсолютно. І тут ще один, один фактор, який, ну, зараз ми, ми бачимо перед собою фактично те, що відбувається в, а, а, з бюджетним процесом в Сполучених Штатах, коли йде шатдаун, коли е, Украї-, допомогу Україні відкладають і так далі. Тут немає ніякої, в принципі, проблеми системної, тобто ця допомога рано чи пізно надійде Україні, але я так розумію, що Кремль почав уже, займає позицію ждуна і чекає Трампа. Тобто у них, і Шойгу, до речі, от заява Шойгу, що вони мають протягом двадцять четвертого року виконати якісь завдання С В О. Насправді у них одне завдання – не допустити прориву Південного фронту українськими збройними силами. От якщо вони, вони вважають так, якщо вони протягом року не дадуть Україні прорвати Південний фронт, а то, а потім приходить Трамп, у них є шанс зафіксувати цю ситуацію, заморозити і примусити Україну почати якісь переговори. Бо якщо Сполучені Штати нам реально припинять допомогу, ну дійсно буде важко проти, протистояти Росії, яка напічкана грошима, тими ж самими західними, в тому числі, бо, наприклад, той же самий Росатом продовжує реалізовувати проекти з Сполученими Штатами, наприклад. І, і от такі парадокси відбуваються. А в цей момент Україні припинять допомогу, і це, це буде дійсно проблемою.
Натомість ми зі свого боку активно проводимо переговори про те, аби налагодити спільне виробництво озброєння. І е, вже підтверджують не лише, е, якби, не лише президент за підсумками візиту до США і до Вашингтона, а ще й е, голова Офісу президента Єрмак, я бачила, говорив, що це йдеться, зокрема, про П П О. Скажіть, будь ласка, тут йдеться про передачу технологій чи, е, можливо, щось більш конструктивне? Тобто, що можете нам тут трохи більше розказати про цю співпрацю України, США і не лише, коли йдеться про це виробництво озброєння, широко кажучи?
Абсолютно вірно, не лише США, тому що, от, наприклад, на оборонному, оборонно-промисловому форумі якраз європейці грали першу скрипку. Там в основному були європейські компанії: Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, Чехія і так далі. І всі були настільки позитивно налаштовані якраз реалізовувати різні проекти. Тобто передача технологій – це насправді дуже класно, це дуже ефективно, тому що в Україні є свої розробки. Якщо додати ще технології західні, підходи до виробництва західні, мікроелектроніку західну, тоді можна створювати абсолютно іншого рівня системи озброєння, ракети і так далі. І те саме для Заходу, для, для наших союзників-партнерів дуже цікаво насправді розширювати виробництво і е, випробувати це на полі бою. Головна проблема, насправді, яка піднімалася на оборонно-промисловому форумі, це не е, сам формат передачі, чи що буде передаватися, чи формат співпраці. Насправді, головна проблема в тому, що ми тридцять років не тільки в Україні були проблеми з оборонним бюджетом чи розвитком Збройних сил. Європа і Сполучені Штати, ну, Сполучені Штати в меншій мірі, звісно, у них завжди оборонний бюджет був сімсот-шістсот мільярдів доларів, але в Європі це величезна проблема. У них за тридцять років фактично оборонна промисловість була, скажімо так, ну, не ліквідована, але дуже і дуже скорочена. Тобто, фактично мова йшла про невеликий бізнес, виготовлялося там кілька зразків озброєнь, ну, буквально кілька зразків озброєнь на рік, там один фрегат на кілька років, один корвет на рік чи на два роки і так далі. Тобто, і в основному це була орієнтація на експорт. Продати е, кілька е, зразків озброєння, там десять літаків, це вже було супер насправді. Це вважалося величезним успіхом, якщо там двадцять-тридцять літаків Франція продавала своєму закордонному партнеру, тому що е, повітряні сили Франції стільки не потребували. Оборонний бюджет скорочувався. І тому зараз головна проблема – це масштабування. Доведення до сотень і тисяч зразків озброєння замість десятків, як, як виготовлялося раніше. І в цьому дійсно дуже оптимістично всі переговори відбувалися, підписання меморандумів і контрактів і так далі. Всі налаштовані дуже на допомогу Україні, але не просто допомогу, а саме на співпрацю. Тобто мова йде про рівноправну співпрацю, про роботу і наших компаній, і західних у всьому спектрі. Тобто мова не тільки про П П О, мова йде, починаючи від стрілецької зброї, ракетної зброї, броне, бронемашин, танкової техніки і так далі. Тобто тут величезний спектр, величезний імпульс було надано зараз. Я думаю, головне, от знову ж таки, прихід Трампа може змінити багато. Коли ми згадуємо його першу каденцію, він, коли він приїжджав на саміт НАТО, там всі напружувалися, тому що він робив дуже Заяви, такі заяви деструктивні, які вели до того, що роль Сполучених Штатів, які є насправді головним, скажімо так, інвестором в НАТО, роль Сполучених Штатів знижувалася, і мова йшла про те, що Сполучені Штати взагалі могли, як казав Трамп, вийти з НАТО. Це був, був би, звісно, крах НАТО, що й треба насправді зараз Кремлю. Це шанс, який дає Кремлю от, от, оця тенденція розвитку ситуації в Сполучених Штатах. Тобто у нас є рік, щоб попри
Пане Михайле, знову трохи переривається зв'язок. Я сподіваюся, що зараз ми його відновимо. А я поки нагадаю, що з нами на зв'язку Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. І мені хочеться вірити, що республіканці, підтримку яких ми бачимо, ми про неї чуємо, вони як інституція, як сила, по суті, у владі американській, вони все одно в разі чого будуть тим, ну, тим важелем, тою протидією Трампа, яка не дозволить та заговорити про якесь припинення допомоги для України. Ну, принаймні, українські дипломати, які комунікують, вони отримують підтвердження того, що ця двопалатна підтримка, вона існувала, існує і буде існувати, хто би не став президентом наступним в Сполучених Штатах Америки. Я сподіваюся, що так і буде, принаймні в це хочеться вірити. Я лише додам зі свого боку, що за підсумками візиту до Києва не лише генсека НАТО, не лише в рамках ось цього форуму оборонних індустрій, про який згадував наш гість, а ще й за підсумками візиту посла НАТО до Києва. Підказують мені, що є пан Михайло. У нас лише...
генерального секретаря, не, не, не посла.
А мені здається, що ще й чи це були просто окремі заяви посла НАТО від США? Так, це був, я зрозуміла.
Ну, ну, посла НАТО, такої посади, здається, не існує. Посол НАТО, у нас ще його немає.
Джуліан Сміт. От я зараз буду перевіряти, бо, мабуть, пам'ять мені трохи мене підводить.
Представниця в НАТО, ви маєте на увазі, так?
Так, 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 так.
Сполучені Штати, так.
Я перепрошую, так.
Ну, у нас генеральний секретар НАТО був особисто, тобто він, він задав тон в цьому спілкуванні.
Угу.
Абсолютно все було позитивно, тобто мова йшла про те, що дійсно йде зараз вже підготовка до наступного саміту Вашингтонського. І знову пам'ятаємо, які були тут страсті у нас перед Вільнюським самітом. Ми говорили про те, що на, нам потрібне запрошення, але знову ж таки, в, особливо серед європейських членів НАТО, але і в адміністрації Байдена не захотіли взяти на себе роль такого драйвера процесу, тому що я думаю, що якщо б Сполучені Штати взяли на себе відповідальність і заявили про те, що Україні треба запрошення от, оголосити Вільнюс, я думаю, це було би зроблено. Але, знову ж таки, ці передвиборчі е, причини, скажімо так, вони впливають, фактори, які не дають набратися рішучості в тій самій адміністрації Байдена. Вони не хочуть занадто демонструвати свою підтримку Україні, в тому числі, знову ж таки, є над ними ще такий комплекс, так званий комплекс Афганістану. Вони не хочуть повторення тієї ситуації, коли вони когось підтримують, а потім якась відбувається катастрофа. От оця недовіра, оцей невіра в те, що треба добитися перемоги разом з Україною, вона грає, скажімо так, дуже, дуже погано, погану роль в цій ситуації.
З нашого боку ми будемо робити все, аби цей міф ніщо не живило. І я думаю, багато разів було сказано фаховими людьми, що Україна і та історія, яка відбулася в Афганістані, точно не повториться з Україною. Дякуємо вам, пане Михайле, надзвичайно за ваш час. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, був з нами на зв'язку. За деякий час новини, а далі ми повернемося.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.